На підприємстві велика кількість основних засобів, а необхідно сформувати звіт тільки по автотранспорту. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування». Я Ліана Кириленко, експерт з автоматизації в програмі БАС Бухгалтерія. І ми з вами розглянемо, а як відобразити облік транспортних засобів в програмі БАС Бухгалтерія. Спочатку пропоную перейти до розділу «Довідники. Основні засоби». І для полегшення у вас існує можливість використовувати групу, яку ви можете так і назвати – автотранспорт, для того, щоб потім в звітності робити відбір саме по ній. Ось ми бачимо, що вже є створена група «Автотранспорт», в якій знаходиться список всіх наших транспортних засобів. Для більш детальної інформації, щоб в звітності ви могли детально проаналізувати всю інформацію, я рекомендую повністю заповнювати карточки основного засобу. Для цього ви заповнюєте найменування, група, повне найменування, виробник, заводський номер. Чим більше інформації ви внесете, тим більше інформації ви отримаєте в звітності. Але також зверніть, будь ласка, увагу на окрему позначку, що це саме є автотранспортом. Тобто в карточці основного засобу вам необхідно встановити прапорець «Автотранспорт». Також саме за цією позначкою ми можемо робити відбір в звітності. В якому ж саме звіті ми можемо робити цю позначку? Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Пропоную перейти до розділу ОЗ і НМА та використаємо з вами звіт «Відомість амортизації ОЗ». Обираємо з вами період, на яку нам необхідно сформувати даний звіт. Наприклад, оберемо з вами червень місяць і сформуємо звіт. Програма нам зараз сформує звіт по всім основним засобам, але ми хочемо зробити відбір тільки по нашим автотранспортам. Для цього ми натискаємо «Показати настройки» та переходимо на вкладку «Відбір». Є два варіанти, за якими ми можемо зробити відбір. Перший – це наша група, тобто папка. Ми натискаємо «Додати».
Знаходимо поле «Основний засіб» і всередині даного поля «Основний засіб» ми обираємо варіант поля «Група». Група дорівнює і в колонці значення обираємо з вами нашу групу. Але тут будьте уважними, якщо ви натиснете два рази на групу «Автотранспорт», ви потрапите всередину цієї групи, а нам потрібна сама ця група. Ми на неї становимось один раз мишкою «Автотранспорт» та натискаємо зверху «Обрати». І формуємо з вами звіт. Сформувати. Ось таким чином нам програма з усього звіту зробила відбір тільки по основним засобам, які знаходяться в довіднику «Основні засоби». Це перший варіант відбору. Ну а тепер давайте спробуємо за другим варіантом. Натискаємо «Показати настройки». Я знімаю прапорець «Основний засіб група» та натискаю «Додати». Переходжу знову до поля «Основний засіб» і нам з вами необхідно знайти варіант поля – це автотранспорт. Зараз ми з вами його знаходимо. Ось ознака автотранспорту. Вид порівняння дорівнює і значення вказуємо так. Сформувати. І ось знову ми бачимо, що програма нам показує інформацію тільки по нашому автотранспорту. Якщо ми з вами знімемо цю позначку, ми будемо бачити інформацію за усіма основними засобами. А якщо встановимо відбір, то ми бачимо, як нам програма формує звіт тільки по транспорту нашому. Відповідно, цей звіт ви можете роздруковувати або зберігати у зручному вам форматі. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!